Всім привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас кішки-мишки в гта п'ять онлайн.
Всім привіт.
Так, суть цієї рубрики, щоб кішка догнала мишку, а мишка, коротше, спетляла від кішки. Е, так, давай, Марті, з тобою викинемо камінь, ножиці, бумагу і побачимо, хто на які тачечки е, поїде.
Давай.
Давай, один, два, три, камінь.
Давай. Два, три. Камінь.
Один, два, три, бумага.
Ножниці.
Так, ну що, давай я сідаю в свою бешечку. І... А ти, а ти, да, да, в тебе <laughs> маленька.
А в мене така маленька машинка.
Так, давай, від'їжджай, коротше, я відраховую до один, два, три і поїхала.
Всё.
Один, два, три, все, ну що, я з тобою, за тобою вже починаю, коротше, погоню.
Всё, па-па. Ха-ха-ха-ха.
Ой-ой-ой, нормально так відривається, чуєш?
Ти мене на не наздоженеш. Ну, я знаю.
Та, та, та повинен, повинен.
Та ні, ти що?
Так, ти вже, <laughs> ти вже кудись дуже далеко втік. Ого, я тебе вже загубив, ти прикинь?
Ой, я сальто зробив.
А ти де? Я тебе взагалі не бачу, йо-моє.
Я вдома.
Капець, <laughs> ти такий тупо маленький, що тебе, коротше, не замітив, але я тебе чую десь по звуку, ти, ти десь, ти десь, коротше, ката, катаєшся біля мене.
<chuckles> Ну. А я тебе буду шукати. Та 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 та.
Так, я тебе зараз десь знайду. Боже, тут, звісно, управління у цієї бешки, жесть, бачу.
Я дуже близько. О, здарова.
<gasps> Бачу, ай, здорово, здорово, так, так, блін, ай, я запутався, запутався.
<chuckles>
Так, ну ти в тебе якась швидка дуже машинка, тобі не здається?
А в мене українська, ти що?
І ще, і ще, да, і ще така роз, розфарбовування таке прикольне.
Ну.
Так, ой-ой-ой-ой, ну ти дуже швидкий, це жесть, який швидкий, я тебе... <gasps> Боже, ну це маневр, да, нормально, нормально ти таймінг зловив.
<laughs> Опа. Ну та.
Згоден, згоден.
<chuckles>
Ой-ой-ой, ну ти дуже швидкий, блін, як тебе догнати, я навіть даже не знаю. Ну зараз будемо спробувати, блін. Ну це рофл, це рофл, тупо.
Давай, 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 <chuckles> доганяй.
Так, доганяю, доганяю.
Оп.
Спробую догнати.
<chuckles>
Так, мені треба, коли ти такі поворотики.
Тебе дуже не повертається.
Мене дуже вона погано...
Ой-ой-ой, бляха.
А чо ти все? <laughs> А чо ти на місці зупинився?
Я я нечаянно зупинився.
Все, давай, пере пересідаємо.
Давай, давай, давай.
Красавчик, так, тепер я сідаю ось цю малесеньку, блін, яка вона прикольна, чуєш? Так, давай, відрах...
А я в бемвешку.
відраховую, я поїхав.
Один, два, три. Погнали.
Все, давай, наздоганяй, наздоганяй.
Ну тут ізі.
Ой-ой-ой, блін, при... прикольно. Easy, ти впевнений? Ну давай, давай, зараз побачимо, яке easy.
А.
Ну це прикольно, маш... О, ого, наздоганяєш, є!
А бляха-муха, що таке?
Ой, <laughs> бачиш, бачиш, який я таймінг ловлю, нічого собі.
Мінус капот. <chuckles>
<laughs> В тебе що, капот відвалився, чи що?
Та ні, пом'явся трошки.
А, ну буває, буває. Ну я зараз, я зараз тебе десь побачу і під'їду, порофлю з тебе, але я тебе загубив, коротше.
Ну та.
Ну але...
Опа, я тебе бачу.
Ти бачиш мене?
Та.
А зараз, а зараз?
Та я читер, ти що?
Вже не бачиш.
<chuckles> Та ні, я тебе бачу, я ззаді тебе.
А я... А, ти, ти позаду, ти позаду їдеш. Диви, як я їду нормально, да?
Мене трошки не доз не здоганяє.
<gasps> А сюди заїдеш? А сюди заїдеш?
Ах ти!
<laughs> Ну?
В мене така маленька машинка. <chuckles>
Так я вже виїхав. Привіт. <laughs> Все, я, я вже позаду тебе.
Де? А де? Ай-яй-яй, я не побачив.
Блін.
Ай-яй-яй.
<gasps> Ой, тут на цій машинці краще не гальмувати, тому що в натурі вона якась дуже по розгончику Тяжка.
Куди поїхав?
А, ти не туди, ти не туди повернув взагалі. Так, ну що, давай, давай, давай. Шукай мене, шукай мене.
Давай. Та я тебе вже шукаю.
Я десь, десь зараз постою, почилю, коротше. Поки ти приїдеш.
Угу.
О, я тебе бачу, привіт.
<chuckles> Де?
Тобі вже там, мені здається, треба тачілку. О, тачілку щось відремонтувати, йо-моє, ой-ой-ой-ой-ой.
Іди сюди, іди сюди. <chuckles> Мене дуже, вона дуже дріфтує.
Ти вже близько, дуже, дуже, де ти? Дуже близько.
Та йо-моє.
Оп, <laughs> привіт, привіт.
<chuckles>
Оп, оп, оп.
Я зніс знак стоп. Ах ти.
<laughs> Ай-яй-яй-яй-яй, ні, ні, не догнав, не догнав.
Задом.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Блін, дуже важко.
<laughs> Це жесть, ну, дуже, дуже, дуже важко.
Що ти ма- що ти людей задіваєш?
Так ти спробуй, може, заднім ходом, як це мене наздогнати?
Давай! Майже.
<laughs> Ні, ні, ні. Оп.
Це неможливо. <chuckles> Давай, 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 давай.
<laughs> Це жесть. Ой-ой-ой.
О, є, було.
Трішки, трішки, трішки не було.
Ні?
Ні, ні, не було, не було. Трішки, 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 говорю, трішки.
Ай-ой. Та куди ти їдеш?
Так, ну в тебе машина вже поломана, треба, треба вже ремонтик зробити. О, привіт.
Та ні, дідові все подобається.
Оп, дідові, а, в тебе ж так, в тебе ж дід, ні, ні, ай, красавчик, красавчик, да, я хотів, коротше, я хотів задом чуть проїхати і в цю дирочку заскочити, але не, не вийшло.
Головне, щоб їхав. Nice! Easy. <chuckles>
Так, е, я відраховую, а ти від'їжджаєш, давай, від'їжджай вже, один, два, три, все, я тебе вже наздоганяю.
Та-та, давай. Все, я поїхав. До побачення.
Ну, за, за, зато та, ця маленька машинка по маневреності, вона нормальненька, чуєш?
Ну, дуже маневра.
Ну, так, е, ну...
Дуже. Ще й дуже швидка.
Ну, я тебе вже наздоганяю, наскільки вона швидка, красавчик, красавчик, але ти щось не...
Опа.
Тебе щось в дирочку погано <laughs> вийшло зайти, але... А де ти?
Та ні, я нормально.
Де ти?
Я в дирочці.
Де ти? Де ти? Я тебе не бачу.
Я все, я виїхав з дирки.
Ти вже виїхав? Щось я тебе пропустив.
А.
О, привіт. Це...
Е, ти де?
А, я позаду тебе, дивись.
О!
А я позаду тебе, а я позаду тебе.
Мені страшно, не рухай мене.
Ой-ой-ой, куди? Ти кудись тут ем пі сі так збив, що він там підлетів нормально.
Ой, я навіть не збивав ні.
Ой, я тебе наздоганяю, ще трішки залишилося, ні. Ну тебе ці дирочки, чуєш, вони тебе виручають.
Та, це читерно, але я заїжджаю в такі великі дирки.
Так, бачу, а я, а я бачу, а я бачу, а я бачу, де ти проїжджаєш, привіт.
Ой!
Оп, і все, і все, є дотик, <laughs> є дотик.
Та ти читер. <chuckles>
Все, прикольненько. Так, давай я тепер сідаю в цю маліпусічку і стаю, коротше, мишкою.
Давай. А я в Б М В. Один, два, три.
Два, три, поїхали. Да, let's go, let's go.
Ой, я ще не розвернувся. <chuckles> Ну нічого.
Та, звісно. І ще не розвернувся.
Давай, давай, давай.
Оп.
Оп!
О!
Задів!
Був, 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 давай, був, був дотик.
Nice!
<laughs> Був, був.
Easy.
Я думав, я думав, я як це проскочу, але не вийшло.
<chuckles>
Ну нічого страшного.
Ну та.
Так, ну я тебе повинен просто наздоганяти зараз, давай. Давай, від'їжджай, один, два, три, let's go.
Угу. Два, три. Погнали.
Давай, у мене тачка щось не їхала, боже.
Ну що ти не їдеш? <chuckles>
Та я що знаю, тачка щось не захотіла їхати.
Тебе що, мотор підвів?
Та ні, моторчик у мене нормальний. Ой-ой-ой, як бешка зараз їде нормально.
А я щось тебе вже не бачу.
Привіт, а я тебе бачу, а ти де? Боже, куди я заїхав?
А я втік.
Боже, я не туди заїхав, коротше. Треба виїжджати звідси, бо е, я не мишка, я все ще кіт.
<laughs>
Так, е, щось я тебе... Де ти? Я тебе не бачу.
Та я вдома. Що, не знаєш? <chuckles>
Боже, ти що, там десь в норках лазиш? О, привіт!
О, здорово.
О, Ні, ще трішки, боже, у мене машина вже full, full поломана.
<chuckles>
О, привіт.
Та я бачу в тебе. Ой!
Опа, привіт, був дотик, був дотик.
Було.
Так, пересідаємо в машиночки наші.
Ну.
Так, відраховуй, я поїхав.
Один, два, три, погнали.
Давай, давай, давай. Ой, ой-ой-ой, ти щось мене там наздоганяєш так нормально.
Давай. Та я ж кажу, в мене файна машина.
Так, ну, ну вже, ну вже як тоді, то не буде, чуєш?
Тільки в мене не дуже маневрена.
О, чекай, блін, був дотик, був дотик.
На! <laughs> Всьо.
Ну, красавчик, красавчик, був, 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 рахується.
<chuckles> Ну це easy. <chuckles>
Ну, поки що для тебе easy. Давай, сідай в, в мишку і let's go.
Якщо би ми на гроші грали, тоді би це було б дуже лег легкі гроші.
<laughs> Погнали, погнали.
<chuckles> Давай, в мене тупо мопедик маленький.
Тікай, тікай, тікай. Мопедик, я зараз цей мопедик маленький повинен наздоганяти.
Ой.
О, ти сам, ти боже, трішки, трішки <laughs> не здогнав, прикинь, прикинь.
<chuckles> Па-па.
А ти де? Зараз тобі буде, папа, а, все бачу.
Та я втік.
Е, недалеко, я думаю, ти недалеко втічеш зараз від мене.
Та я втік.
Боже, я сам собі проблему створив.
Я дуже далеко вже, каскай.
Я сам собі проблему створив, коротше, врізався якийсь в стовп. Оп, я чую тебе, я чую тебе, бачу тебе. І чую тебе прекрасно. І ще й наздоганяю тебе.
Е, ти що, ти що?
Ой. А, боже, бешка, бешка, я ти...
Ой, я застопився. <laughs>
А я, коротше, ти застовпився, я думаю, тебе зараз дотор...
Да.
Не поняв, ого, ти так е, в мене зник. Тупо теле- телепорт зробив, поняв такий? Так, а де ж ти, а де?
Ну, я цей майстер.
А я бачу, де ти, я вже побачив, де ти.
<chuckles>
Ану, ану.
А я не вийду, каскай.
Як не вийдеш? Давай виходь, так нечесно.
<chuckles>
<laughs> Ого, оп, а я бачу тебе, привіт.
Оп, каскай, па-па. <chuckles>
Привіт. Так, наздоганяю. Так, давай, давай, набирай моя бешечка. Це ай вісім, здається, так, бешка? Я просто щось...
Да-да-да.
А, да. Так, так, щось я тебе загубив.
Ну. Та всьо, я втік.
Загубив. Ні, не втечеш, не втечеш ти від мене ніколи, так.
<chuckles>
Ух, тяжко щось, мені щось тяжко тебе наздогнати, таку маленьку крихітну машинку.
Привіт. <chuckles>
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ну почалися ці таймінги, ці рофли. Але, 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 а ну вгадаєш кут?
Оп.
Ай-яй-яй, як тобі повезло, як тобі зараз повезло, як тобі зараз повезло.
Оп.
Так, ну давай, давай.
Що ти такий повільний?
Я, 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 я питаюсь тебе наздогнати. Знову таймінг.
<laughs>
Боже, ця машина якась різва дуже, ця бешечка, я не розумію, чому.
Ну.
Ану, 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 не вгадав, <laughs> знову не вгадав.
Оп. <chuckles> Давай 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 давай.
Так, ну це, це дійсно кішки-мишки якісь, чуєш?
Ну.
Оп. Так, давай, давай, маленька, набирай, набирай, набирай. А ти де там сховався, чуєш? Не поняв.
Мене немає. <chuckles>
Є, є ти, є ти, я тебе прекрасно дуже бачу, і зараз я просто чую, що я тебе наздожену. Ти знову, ти знову як це, коротше, те, телепортувався.
Найс! Я влетів.
Я не розумію, чому так е, виходить.
Давай, наздоганяй мене.
Так, е, так я тебе наздоганяю, але я тебе не бачу, от в цьому проблема.
<chuckles> Я тебе теж не бачу.
Так, ну але цю машинку малесеньку дуже добре чутно по звуку. Ого, що, що, що в тебе там е, відбувається?
Ну, як мопедик.
Ти що, десь втаранився, ні?
Та я й Та ні.
Я тут катаюсь, тебе шукаю.
Так, ти де, ти де? Ну я не чую, так, значить, ти не тут, тебе по звуку тут немає.
<chuckles> Я тебе не бачу.
Значить, ти повинен бути десь ось тут. Так, та я тебе теж десь не бачу. Чуєш, я тебе загубив. Загубив, а я тебе бачу, привіт.
Ой-ой-ой.
Привіт, привіт.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, давай, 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 давай.
Дивись, сюди в'їдеш.
Давай, давай. Ні, я туди не в'їду, але, але, можливо, все.
<chuckles>
Ти себе заганяєш зараз в кут. Я можу <gasps> доторкнутися до тебе, можу доторкнутися там.
Опа. <chuckles>
Так, ти знов кудись від'їжджаєш дуже швидко на якійсь шаленій швидкості.
Це як мопедик.
Оце, оце мала машинка так і дає.
Ну.
Так, давай. О, є, є, був дотик.
А!
Все, пересідаємо в наші машинки. Так. Фух, фух, тепер я на маленьку і треба тобі завдати дуже великісного болю, щоб ти мене вже не здогнав до кінця цього відосика.
Фу. Давай. Раз, два, три.
Давай, давай, я вже дуже далеко від'їхав. Ось, я дивись. Оп, оп, бачиш мене, бачиш мене?
За що?
Я тікаю.
Ні.
Як не бачиш?
Я не бачу. <chuckles> У мене ж, м, цей.
О, а я думав, сюди можна заїхати і не можна за...
Ой-ой-ой-ой-ой. А ти де?
Що, ой-ой-ой?
А ти де?
Я? Я, я тебе, я тебе не...
О, я тебе знайшов.
Де?
Привіт, каскай.
Ні, я не тут. Коли ти сказав привіт, каскай, то я був взагалі в іншому <laughs> місці.
Тобто О, привіт, каскай.
Ой-ой, привіт, привіт, привіт.
<chuckles> Е, куда?
Ой-ой-ой, давай, давай. А я сюди, а я сюди, а я, а я сюди, привіт, привіт.
Ах ти мишка. Та блін, читер.
<laughs> А що, що не можеш мене? Ні, ні, не здогнати тут. Ну тут, тут ти мене ніяк не візьмеш, чуєш?
Іди сюди, мопед.
Оп. <laughs> Прикольно, прикольно.
Е, да.
Давай, давай, давай. Спробуй. Ой, ой-ой-ой, ні.
Ой. О!
Хорош, хорош, хорош.
<chuckles> Найс.
Вийшло, вийшло. Пересідаємо в цю тачечку. Тепер я кішечка. Давай, давай, чекай від мене.
Всё, я тікаю.
Один, два, три, все, я готовий. Все, я тебе вже наздоганяю. Так, нормальненько, так нормальненько вона йде.
Ну.
Не поняв, ти що, коло зробив чи що? Я щось не розумію.
Да.
Оп, не бачу тебе, я тебе десь загубив, чуєш?
Я можу погазувати, хочеш?
Я тебе десь загубив. Що, що?
Погазувати.
Оп, я бачу тебе, я бачу тебе. Ану, давай. О, о, так ти ще й сигналиш.
Я пікаю. Та-та-та-та.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну ти роздра...
Ой! Я перевернувся.
роздратував вже дуже сильно. <laughs> Молодець. Давай, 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 будь ласка.
Ні, фух, я встиг.
Давай, давай, давай. У мене, у мене є швидкість, у мене є, в тебе її немає, у мене є, в тебе її немає.
<chuckles> Ні.
Давай, давай, я, є, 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 дотик, був дотик, <laughs> був дотик, і ми пересідаємо.
Та блін. <chuckles> Це капець.
Давай, давай. Один, два, три, поїхали. Поїхали, поїхали.
Ой-ой-ой, куди ти?
Так, все, я набираю тупо ж- жорстко дуже. О, боже, я чуть не втаранився.
Давай.
Давай, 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 заїжджай сюди, заїжджай, поки він нас не наздогнав.
Опа, я тебе бачу.
А я тебе поки що не бачу. А я в норочці.
Я каскай.
А я тобі дам пі...
Та я бачу тебе. При А як в тебе справи?
О, привіт. Привіт, як ти мене. А я, а як ти мене звідси дістанеш, а не розповідай. Ні, ніяк, ніяк, ніяк.
Не знаю. Може, вийду з машини.
<laughs> Ніяк, ніяк, все, все.
<chuckles>
А давай, добре, я виїжджаю. І заїжджаю.
Ай-яй-яй, а ёлы-палы.
Я, давай, я, я виїхав і заїхав, і заїхав.
Та блін, та ти читер.
О, ой-ой-ой, ні!
Давай, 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 давай.
Ні, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, їдь, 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 їдь.
Та беха, давай, їдь.
Все, хух, я думав, що ти мене вже зараз зловиш цим котом, але мишка, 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 вона в неї дуже хоро- хороші маневри для такої мишки.
Та ё-моё. Ну.
Боже, машин, машин, машинка чисто на радіокеруванні.
Тут поліція катається, обережно. <chuckles>
О.
Ну, ти з дому керуєш. <chuckles>
Ну, так, не бачу тебе, чуєш? Ти де?
Там беха дуже цей дріфтова. <chuckles>
Ні, це не поліція, це, коротше, машина спорта, поняв?
Ага.
Це службова, службова тачечка якась.
Та-та-та-та-та. А ти де? Я тебе не бачу.
А ти шукай, а ти шукай. Службова тачечка, я тобі даю такі підсказочки. Може, може знайдеш?
Опа! Ну, я її загубив, я вже не пам'ятаю, де я її там останній раз бачив.
Я по, я, я по колу, я по колу їжджу просто собі, я тебе бачу. А ну давай.
Привіт. О! <coughs>
Ой-ой-ой-ой-ой, який зараз маневр був. А який маневр? А зараз, а зараз туди, і зараз сюди, отак от, ось так от, а ще ось так от, а, а ще отакий поворотик буде, ось такий, а ось такий, а ось такий, як тобі?
Та йо-моє.
<laughs> Ха-ха-ха.
Ой-ой-ой, диви, як дрифтую. <chuckles>
Дрифтує, але не наздоганяє. Давай, давай, давай.
Це с- цей, під драг підійде.
Є, є.
<chuckles>
<laughs> Ну, можливо, можливо.
А ти куди поїхав?
Можна, можна її було виправити.
Я тебе вже загубив.
Все, загубив, все, ти не можеш мене знайти. Я вже... О, дивись, які ти там дрифти робиш.
О!
Ось тобі й драк.
Ну.
Ось тобі драк. Так, давай. Ну я тебе все. А, все, ти ще їдеш за мною, боже, я думав, я від тебе відірвався, але ні, я бачу, ти мене там дуже добре помічаєш. Так, давай, давай, давай.
Ну.
Оп, службова машина, підсказочка. Боже, я втаранився. Я втаранився.
Я тоже. <chuckles>
Так.
Так, а ти де?
А ось тут? А ось тут шукай мене, шукай мене. Десь, де, я десь, десь дає.
Ти десь тут? А, точно.
Так.
<chuckles>
Так, ну що, ну що, ти де, ти де? Бо я тебе не можу щось знайти.
Я чекаю.
Моя, моя, ой-ой-ой.
О! Та майже.
Моя, моя, моя ж задача від тебе, коротше, втекти, але я все одно хочу тебе знайти і поїздити біля тебе, <laughs> бо це так файно виглядає якось.
У мене вже беха димиться. Ти куди поїхав?
Оп, чаєчка.
О, ой-ой-ой.
А, шукай.
У мене вже Б М В оця димиться.
Все, я тебе бачу. Все, димиться, да, вже все, розтрощив її, як, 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 як просто не знаю що.
Та. Повній.
Хотів сказати, але передумав це слово.
Іди сюди. Іди сюди.
Ні, не, не піду, не піду, не піду.
Куди ти тікаєш?
Бо я мишка, тому і тікаю.
Іди.
Ні-ні-ні, не буду, не буду.
Скажи мені. Ой.
Так, я, я від тебе дуже нормально так відриваюсь.
А в мене дуже дрифтується тачка. <chuckles>
О, круто, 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 круто. Так, і треба все, все, я, коротше, в норочку йду і все.
Я в повороти заходжу дуже.
З вами був Каскай та Марті. Підписуйтесь на наші україномовні ютуб канали, ставте вподобайки і, звісно ж, пишіть ваші коментарі. До нових зустрічей!
До побачення.